Привіт! Сьогодні ми з вами позаймаємось фізкультурою. Пам'ятаєте, ми з вами робили зайчикові вправи, потім вправи на осаночку, на спинку. А сьогодні ми зробимо повний комплект і нам в цьому допоможе гімнастична палиця. Якщо у вас її немає, то я покажу вправи без неї. Добре? Для початку ми її зараз відкладемо, вона нам не потрібна. Робимо розминочку. Руки на стегна і починаємо. Працює наша голівонька. Розминаємо голову. Рухи вперед, назад. Підрахунок можете рахувати, можете про себе в голові рахувати. Один, два, три, чотири. І так чотири рази до чотирьох порахували, зупинилися. Вперед-назад наша шийка та голівонька попрацювали. Тепер в сторони. Вліво, вправо. На рахунок чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Поїхали. Є, є. І тепер кругові рухи головою. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Можна рахувати, можна не рахувати. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Поїхали. Є. Добре. Тепер попрацюють наші плечики. Нам потрібно, ручки тут залишаються, і ми плечі піднімаємо, опускаємо, піднімаємо, опускаємо. Поїхали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Зробили чотири рази. Тепер наші ручки стають на плечі. І рухи вперед грибимо і назад по чотири рази. Один, два, три, чотири, назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири, назад. Один, два, три. Закінчили. Плечі наші розім'ялися. Тепер працюють ручки. Бачите, ми поступово від голови спускаємось все нижче, нижче і нижче. Всі наші м'язи будуть задіяні і будуть працювати. Що ж, працюємо з ручками. Права ножиці поставили і раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Поїхали. Є. Стряхнули наші, нашими ручками, тому що вони можуть, м'язи почнуть трішечки так зігріватися і можуть трішечки боліти. Не боліти, а така приємна втомленість у них. Тепер йде тулуб.
Спочатку попрацюємо з грудною клітиною, а потім з іншою частиною тулуба та спини. Так, що ми робимо? Ми беремо і наші ручки згинаємо ось так, поставили і розтискаємо їх в сторони. Один, два, один, два. Уявили, що ми на тренажері. Один, два. І працює наша грудна клітина. Вона стискається і розтискається. Один, два, один, два. Попрацювали, молодці. Ручки відпочивають. І тепер поїхали спинка. Стаємо на ширину плеч і працюємо. Нахили тулуба вперед, стали, назад, стали. Поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І так чотири рази. Два я вже зробила, ще залишилось два. Все, є. А тепер нахили тулуба в сторони. Так само. Ліва середина, права середина. Поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І останній раз. Один, два, три, чотири. Зробили. І остання вправа на нашу спинку та на наш тулуб – це поворот тулуба в одну сторону. Я пам'ятаєте, як ми голівонькою робили? І в іншу. Поїхали. Один, два, три, чотири. І назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І ще. Зробили? Добре. Ось ми і попрацювали нашим тулубом. І тепер перейшов час до наших ніжок. Що ми робимо ніжками? Розминаємо ламбаду зайчикову згадуємо. Працюють наші колінка, стегна, голені. Працюють. Розімнули трішки. І тепер починаємо колінко, локоть, колінко, лікоть. Притискаємо протилежні коліно та лікоть. Поїхали. Один, два, три, чотири. Зупинились, міняємо. Один, два, три, чотири. Ще раз. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Фух, ось така розминочка в нас вийшла фізкультурна. І тепер працюємо з палицею. Беремо палицю. Так. Ставимо її ось так перед собою. І завдяки палиці ми будемо підніматися та опускатися. Паличку нашу піднімаємо І опускаємо. Піднімаємо, стоїмо на пальчики, опускаємо. Для чого нам потрібна палиця? Палиця нам потрібна для того, щоб ми руки витягували, вони були у нас на такій ширині, як у нас палиця, і працюють всі м'язи наших ручок. Ось ще раз. Піднялись, потяглись, опустились. Піднялись, опустились. Так, тепер палицю тримаємо перед собою і в сторони. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Опустили палицю, а тепер приготувалися. Ручки ставимо на ширині плеч на паличці. І паличку піднімаємо перед собою і тримаємо її чотири секунди. Один, два, три, чотири. Опустили. І ще раз. Один, два, три, чотири. Що це тренує? Це тренує наші ручки. Один, два, три, чотири. Коли тримаємо палицю, намагаємось не опускати, а чим вище, тим краще. Тепер вверх. Один, два, три, чотири. Опустили. Ручки відпочивають. І знову. Один, два, три, чотири. Ось і все. Більше нам палиця не потрібна. Вона потрібна була для того, щоб ми попрацювали сьогодні на ручках. Я відкладаю палицю, в кого її немає, зараз покажу руки без палиці. Так, палицю прибрали і поїхали. Ті самі рухи. Ми уявили, що в нас щось у ручках є, і піднімаємося, і тягнемось до сонечка. Один, опустились. Один, опустились. Тільки бачите, наші ручки можуть отак стискатись, а коли ми тримаємо палицю, вони на одній відстані. Один, два, один, два, один, два. Є. Від ручки стряхуємо і знову ручки наші в сторони. Один, два, один, два. Уявили, що у нас палиця є так. І тепер без палиці піднімаємо ручки, тримаємо чотири секунди. Один, два, три, чотири. Відпочиваємо знову. Один, два, три, чотири. Відпочиваємо. І ще один раз. Один, два, три, чотири. Ну, ось і все. І залишилось зробити вправи на відновлення дихання. Що ми робимо? На носочках тягнемось до сонечка, ручки до верха і робимо вдох і видох. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих. І залишилось нам що? Пограти в гру. Так як я одна, я пограти не можу, але ви можете. Яка гра? Коли вмикається музика, ви бігаєте, гуляєте. Попросіть маму ввімкнути Ви побігали, погуляли, щось поробили, а потім мама повинна раптово вимкнути музику, і ви отак замерти, стати. І той, хто замре останній, то той і програв. Тому гайда грати в гру, а я з вами на сьогодні прощаюсь. Будьте здоровими, хай ваші м'язи будуть міцними та сильними. До наступних зустрічей!